Зазвичай церква, згадуючи святих, відзначає день їхнього відшестя від земного життя. Святкуванням Різдва були вшановані перш за все Господь наш Ісус Христос та Пречиста Богородиця. Але сьомого липня святкується ще один день народження, на цей раз святого Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Не було серед народжених жінками більшого за Предтечу, так казав про нього сам Спаситель. Саме Іоанну випало підготувати людство до приходу Месії через проповідь покаяння, цебто свідомої відмови від гріха. Дивовижними були подвиги його життя та мученицька смерть за правду Божу. Але не менш дивовижною є й історія його приходу в цей світ, яку доносить до нас Святе Євангеліє. У дні царя Ірода жили двоє праведників – священик Захарія та дружина його Єлизавета. І не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна. Тоді народ Божий очікував на народження Месії, який, звісно, не міг народитися від грішників. Тому й вважалась неплідність покаранням від Бога за якісь тяжкі гріхи. Можна лише уявити, скількох принижень і образ зазнали святі праведні Захарія та Єлизавета за своє довге життя. І ось одного разу під час кадіння в храмі явився Захарії архангел Гавриїл і сповістив про майбутнє народження сина, котрого звелів назвати Іоанном. Зляканий Захарія не повірив, і за це архангел замкнув йому уста, допоки справдиться його пророцтво. Невдовзі Єлизавета завагітніла та народила сина. І хотіли назвати його йменням його батька Захарією. І озвалася мати його: «Ні, нехай буде названий Іоанном». Тоді спитали знаками в батька його, як би він хотів назвати його. Він попросив табличку і написав: «Іоанн ім'я йому». І усі здивувались. Тієї ж миті відкрилися уста його і мова його, і він почав говорити, благословляючи Бога. А дитина зростала і міцніла духом, і перебувала в пустелях до дня свого явлення перед Ізраїлем. Ми називаємо Іоанна предтечею Христовим. Богослови кажуть, Христом неможливо стати, ним потрібно народитись. А чи стосується це також і предтечі? Що взагалі означає це слово? Предтеча.
Святий Іван Предтеча являється, як сказав дуже вдало святий Григорій Палама, останнім пророком і першим апостолом. Тому він якби посеред Ветхого заповіту і Нового заповіту. Ветхий заповіт їм закінчується, і Новий заповіт їм починається. А предтеча він тому, що він все своє життя був трохи попереду Христа. Він родився трохи раніше його, він був посаджений в тюрму трохи раніше його, і він був усічений мечем трохи раніше його.